Вітаю! Це новий випуск «Моста», де ми підбиваємо підсумки та аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал, та ставте лайк цьому відео. Отже, почнемо. Скільки за місяць заробили керівники Херсонської ОВА? З яких причин європейські правоохоронці затримали херсонського бізнесмена Владлена Гіріна? Та на що у Херсоні збираються витратити майже два з половиною мільйони гривень? Про це все та багато іншого ми розкажемо у нашому новому випуску. Протягом минулого тижня окупанти чотириста один раз обстріляли Херсонську громаду, випустивши вісімсот сімдесят вісім снарядів. Також вони триста дванадцять разів скинули вибухівку з дронів. Унаслідок цих атак постраждали двадцять дев'ять мирних жителів. Ще двоє загинули. Співчуваємо родинам загиблих і бажаємо постраждалим якнайшвидшого одужання. Перейдемо до заробітної плати керівників Херсонської ОВА, які у жовтні разом заробили вісімсот вісімдесят дві тисячі гривень. Про це свідчить відповідь обласної військової адміністрації на інформаційний запит МОСТа. Начальнику Херсонської ОВА Олександру Прокудіну заплатили сто тридцять дев'ять тисяч гривень. Його перший заступник Дмитро Бутрій отримав сто п'ятдесят тисяч гривень. Заступник начальника обласної військової адміністрації Ярослав Шанько заробив сто тридцять чотири тисячі. Ще одному заступнику Володимиру Клюцевському заплатили сто п'ятдесят чотири тисячі гривень. Заступника начальника ОВА Ольга Малярчук отримала сто три тисячі. Заступник Антон Самойленко заробив також сто три тисячі гривень. І ще одному заступнику начальника обласної військової адміністрації Михайлу Лимаку заплатили дев'яносто шість тисяч гривень. Далі переходимо до новин про херсонського бізнесмена Владлена Гіріна. Його дружину та сина затримали правоохоронці однієї з європейських країн за підозрою у створенні злочинного угрупування, яке займалося відмиванням грошей. Про це МОСТу повідомило джерело з оточення Гіріних та підтвердили співбесідники в декількох правоохоронних органах. Відомо, що затримання відбулося за запитом Інтерполу. Рідний брат Владлена Геннадій Гірін наразі перебуває у розшуку. За попередніми даними, родину відомого херсонського бізнесмена підозрюють у створенні організованої групи, яка займалася відмиванням грошей на Кіпрі, в Іспанії і ще декількох країнах Європи. Інший співрозмовник МОСТа підтвердив цю інформацію, назвавши ймовірним місцем затримання подружжя Словенію, але довести це офіційно ми поки не змогли. Цей же співбесідник додав, що на Кіпрі, де багато років проживають родини Владлена та Геннадія Гіріних, було затримано ще когось з їхньої родини, ймовірно, сина когось із братів. Правоохоронці поки не розголошують деталі, оскільки розслідування триває і вся інформація залишається під таємницею. Водночас стало відомо, що затримали ще кількох жителів Херсона, які ймовірно були пов'язані з угрупуванням Гіріних.
Серед них називають відомі в місті прізвища, зокрема колишніх депутатів та впливових бізнесменів Херсонщини. Але ці дані наразі не підтверджені. Наступна подія тижня, що минув, стосується викриття колабораційної діяльності на окупованих територіях Херсонщини. Служба безпеки України підтвердила затримання директора та співзасновника родинного підприємства, голови Херсонської обласної ради Олександра Самойленка. ТОВ «Меркурій». Українська спецслужба не називає жодних імен та назв, але все можна зрозуміти за поєднанням викладеної в прес-релізі інформації та порівнянням її з даними із відкритих реєстрів. Йдеться про Сергія Кривенка та Юрія Ніколаєнка. Їм інкримінують колабораціонізм. За даними слідства, у двадцять другому році Ніколаєнко підготовив документи для реєстрації «Меркурія» за російськими законами, а Кривенко поставив компанію на облік у незаконній податковій службі, відкрив рахунки у російських банках і продав росіянам сімнадцять тонн томатної пасти. Продукцію виготовляли з врожаю агрофірми, пов'язаної з окупаційною адміністрацією. Крім того, у грудні двадцять другого року на іншому підприємстві «Наш продукт» працівників застали за зміною російських етикеток на українські. Сама компанія «Меркурій» частково належить дружині Самойленка Наталії Швейко. Голова облради раніше заявляв, що не контролює підприємство. А Ніколаєнко в минулому мав проукраїнські погляди, але в останні роки співпрацював з окупантами. Ще, за словами Олександра Самойленко, Юрій Ніколаєнко змусив директора компанії Кривенка знятися у відео для російських пропагандистів. Досудове розслідування триває, а ми слідкуємо за розвитком подій. Тож підписуйтесь на цей канал та наші соцмережі, щоб не пропустити важливі оновлення. Тепер перейдемо до новин на лівобережжі Херсонщини. Сина покійного екс-заступника херсонського мера Анатолія Хоменка Руслана перепризначили головою окупаційної адміністрації Олешок. Про це у Telegram повідомив голова окупаційної адміністрації Херсонської області Володимир Сальдо. До цього Хоменко був у статусі виконуючого обов'язки голови. Для перепризначення голови окупаційної адміністрації Олешок оголошували конкурс. У його комісію місцева незаконна рада призначила трьох депутатів від «Єдиної Росії». Хоменко-старший у дві тисячі дванадцятому році був заступником голови Херсонської О Д А та займався бізнесом. Він повернувся до політики напередодні повномасштабного вторгнення Росії і став заступником мера Херсона Ігоря Колихаєва. У попередньому випуску ми обговорювали, що Ес Бе У повідомила про підозру Руслану Хоменку. Йому інкримінують колабораціонізм. Тепер перейдемо до іншої важливої новини – публічні закупівлі Херсонської обласної ради. восьмого листопада обласна лікарня відновного лікування Херсонської обласної ради уклала договір з місцевим ТОВ «Вольтенерготранс» вартістю понад два і два мільйони гривень.
яким передбачається встановлення автономного джерела живлення. Договір опубліковано на порталі державних закупівель «Прозоро». Фінансування за договором розбито на дві частини. У двадцять четвертому році один і дев'ять мільйонів гривень, а у двадцять п'ятому – двісті вісімдесят три тисячі гривень. З договору відомо, що цього року підрядник має облаштувати майданчик з навісом та парканом, здійснити монтаж дизельного генератора, прокласти електромережу, влаштувати заземлення та провести пусконалагоджувальні роботи. Наступного року має бути облаштовано під'їзд до дизельної. Закупівля проводилась без використання електронної системи, тож ТОВ «Вольтенерготранс» отримала цей підряд без конкуренції. Згідно з даними аналітичної системи «ЮКонтрол», компанія була створена не так давно, у травні минулого року. І відтоді вона встигла отримати без конкурсу понад дев'ять підрядів від бюджетних установ Херсона на загальну суму три і шість мільйони гривень. І керівником, і власником ТОВ «Вольтенерготранс» є мешканець Херсона Сергій Кучер, який з дві тисячі вісімнадцятого року також зареєстрований як ФОП, і як підприємець з грудня двадцять другого року теж отримує підряди. З того часу він назбирав тендерів на один і два мільйони гривень. Переважно у нього замовляють ремонт або обслуговування електромереж та електрообладнання. Також щодо закупівель, Головне управління Національної поліції в Херсонській області планує придбати новий кросовер Suzuki S-Cross. одинадцятого листопада на порталі «Прозоро» було оприлюднено закупівлю, яка проводиться за процедурою відкритих торгів з особливостями. Очікуваною вартістю Головного управління Національної поліції в Херсонській області вказало один мільйон двісті п'ятдесят сім тисяч вісімдесят гривень. Тобто наразі управління готове заплатити за авто саме таку суму. Проте після завершення закупівлі вона може бути іншою. Судячи з інформації про необхідні якісні та кількісні характеристики предмети закупівлі, яку опублікували поліцейські, вони хочуть придбати авто у максимальній комплектації, яку пропонує виробник. Також зазначено, що автомобіль повинен бути новим, виготовленим у двадцять четвертому році, технічно справним, комплектуючі та матеріали такі, що не були у вживанні та експлуатації. Крім цього, авто має бути переобладнане конкретною радіостанцією, світлоакустичною панелью, тримачем для помпової зброї та сейфом під зброю та патрони. Наразі триває процес подання пропозиції. Підрядника обиратимуть вже двадцятого листопада цього року. Звичайно, ми не забуваємо про наших дітей. З моменту деокупації правобережжя Херсонщини команда Save Ukraine евакуювала з небезпечних громад Херсонщини більш ніж вісімсот людей. Про це повідомили на сторінці Херсонської ОВА. Загалом волонтерам вдалося врятувати з населених пунктів області, які потерпають від цілодобових ударів армії Р Ф, вісімсот п'ятдесят вісім жителів, серед них триста дев'яносто одна дитина і дев'яносто чотири маломобільні особи. Станом на серпень двадцять четвертого року, за інформацією обласної адміністрації, З Херсонщини після звільнення правобережної частини від російської окупації евакуювали понад сорок шість тисяч людей. Більше шести тисяч з них є дітьми, а близько п'ятдесяти – маломобільними громадянами. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Бажаємо вам чудового тижня та традиційно до зустрічі наступної неділі.